На його руках народилося дуже багато дітей. Він їх так прям до 3 років вів, телефонував цим дівчатам, як там малеча. Але ж, пропрацювавши там рік, подзвонив він в червні місяці і говорить, що сестричко, я буду підписувати контракт. Навіть не буду, а я вже підписав контракт. Він каже, ну, в пологовому будинку можуть працювати жінки, а я потрібен там на нулі. Коли розпочалася повномасштабна війна, він зателефонував, у вас все добре, все добре, в тебе все добре, все добре. І все, і пропав зв'язок до 3 березня. Тоді він знову вийшов на зв'язок. Вони вже були в Маріуполі на заводі Ілліча. У нас ще Льоша такий, який не сказав саме, яка в нього бригада, батальйон. Я не скажу тобі, я не можу. Ну, це вже потім почала я видивлятися всі, всі фото, всі відео. І подзвонила мені дівчина його, сказала так і так, там на відео зараз скину, там є Олексій. Так я його знайшла, ну, впізнала. Як медичний працівник він йшов. За Женевською конвенцією там прописано, що вони не комбатанти, вони не мають права відмовити в допомозі ні тій стороні, ні тій. Вони допомагають як цивільним, так і військовим. Тому вони не підлягають полону, їх повинні були просто віддати. Тому треба привертати увагу не тільки нашої спільноти, а й міжнародних організацій для того, щоб хоча б це мінімум покращити умови їх утримання. Тому що це умови звірячі, так не тримають людей. Хлопці ж теж хочуть жити, і за них треба боротися. І не просто сидіти вдома і дивитись телевізор і казати, та да, хлопцям там важко, а виходити і вимагати.